Цю проблему, яку зараз ви передо мною зазначили, мені доповів начальник міської військової адміністрації. Я підписав розпорядження виділення 4 мільйони на ваш будинок.
Львів перерахував нам 4 мільйона гривень, і також будуть виділятися кошти від міської військової адміністрації.
Ще 100%, хто постраждав, всі отримають. Вікна робимо, це в першу чергу. Другу, зараз доручення буде місту, зараз формується бюджет на 2025 рік, щоб вони його поставили, цей будинок на капітальний ремонт. Тобто кожному з вас буде виділені кошти по тому розрахунку, що ви постраждали, скільки у кого яка площа вікон. Цей будинок знаходиться на утриманні міста, тому місто має сюди виділяти. Для того, щоб підтримати вас всіх, ми виділяємо з обласного бюджету.
Ми можемо під програми зробити матеріальну допомогу на кожну людину, яка є правовласником житла, які пошкоджено вікна. Ми зараз кажемо за 38-й будинок.
Да. Ми будемо зараз звертатись до інших міст, областей, щоб сюди приїхали виконавці цих робіт, щоб швидко вам надати ці послуги, закрити вікна.
Можна адресну допомогу зробити на кожну людину для того, щоб ви по вартості, яка визначена безпосередньо в Міністерстві фінансів і є визначені порядки розрахунку за пошкоджене майно, а там на даний момент це затверджено десь за квадрат 4400 за квадрат віконного блоку. Значить, вам зробити безпосередньо цю допомогу на рахунок, який ви надасте. Це буде швидше, але це, значить, покладе відповідні обов'язки на вас.